Не всі готові почути голос Спасителя, бо не чули Хрестителя. Роздуми над Божим Словом на другу неділю Адвенту. Рік А. Тими днями приходить Йоанн Хреститель, проповідуючи в юдейській пустелі і кажучи: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Адже це він є тим, про кого говорив пророк Ісая, промовляючи: «Голос волаючого у пустелі: приготуйте дорогу Господню, робіть прямими стежки Його». Сам же Йоанн мав одяг з верблюжої шерсті і шкіряний пояс довкола своїх стегон. Їжею його була сарана та дикий мед. Тоді виходив до нього Єрусалим і вся Юдея, і вся околиця Йордану, і, визнаючи свої гріхи, були хрещені ним у річці Йордані. А коли він побачив, що багато фарисеїв і садукеїв приходять на хрещення до нього, то сказав їм: «Поріддя зміїне, хто підказав вам втікати від майбутнього гніву? Тож принесіть гідний плід покаяння, і навіть не думайте казати собі: ми батька маємо Авраама. Бо кажу вам, що Бог може з оцих каменюк пробудити дітей Авраамові. Адже сокира вже лежить біля коріння дерев. Тож усяке дерево, яке не приносить доброго плоду, зрубують і вкидають у вогонь. Отже, я хрещу вас водою на покаяння, а той, хто прийде після мене, сильніший за мене. Йому я недостойний понести сандалі. Він вас хреститиме Духом Святим і вогнем. У його руці віяльна лопата, і він очистить свій тік та збере свою пшеницю в засіки, а полову спалить невгасимим вогнем. Дискусійна кімната, в якій обговорюються релігійні теми, це важливе і потрібне місце. Там можна з'ясувати для себе не одне питання і розв'язати не одну проблему, пов'язану з релігією. Однак там ніхто не знайде і не поглибить віри.
Щоб увірувати в Христа, потрібно вийти в пустелю і приєднатися там до тих, хто слухає Хрестителя. Святий Йоанн Предтеча намагається довести до свідомості всіх людей, як сильно вони потребують Спасителя, а разом із тим, як сильно вони від нього закриваються. Бо не раз ми поводимося абсурдно. Нам здається, що ми тужимо за Спасителем, а водночас ми зачиняємо перед ним брами свого серця. Йоанн Хреститель інакше промовляє до людей, які самі бачать, що не дотримуються Божих заповідей, ніж до тих, хто вважає себе праведними. До грішників предтеча волає так: «Зараз найвідповідніший час, аби ти полишив свої гріхи і повернувся на шлях заповідей. Саме таким чином ти відкриєш Спасителеві брами свого серця. Ну хіба що тобі не важливо, щоб він став Господом твого серця?» А до людей праведних і порядних Йоанн Хреститель волає так: «Спробуйте розпізнати, як далеко ви віддалилися від Бога. Ваша порядність і праведність не приведуть вас до вічного життя, бо за такої віддаленості від Бога навіть порядність і праведність сточені з середини хробаком гріха. Ви мусите виправитися, ви мусите наповнити вашу порядність і праведність любов'ю до Бога та ближнього. Лише тоді Спаситель почується запрошеним до ваших сердець і прийде до вас, і провадитиме вас до свого предвічного Отця. Сьогоднішній євангельський уривок містить найважливіше пояснення того, що так багато людей не увірували у Христа. Не увірували в Нього також чимало спосеред тих, хто безпосередньо слухав Його вчення та був наочним свідком Його чудес. А саме, не всі, до кого приходить Господь Ісус, готові увірувати в Нього. Аби Його прийняти і увірувати, треба спершу почути слова Хрестителя. Приготуйте дорогу Господню, робіть прямими стежки Його.
Голос волаючого в пустелі давно став прислів'ям. Воно означає сказане про щось важливе, але не почуте. Було б страшним нещастям для нас, якби ми таким чином були закриті для голосу Ісуса Христа. Бо це позначало, що ми відвертаємося від нашого Спасителя і не потребуємо Його. Тому спробуємо спокійно усвідомити, що тут йдеться про найважливішу для нас справу, і намагаймося ці слова почути. Святий Йоанне, провіснику Христа, друже нареченого, не припиняй разом зі святими молитися до Бога за нас. Амінь.